101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про основні правила мобілізації, хто має право на відсрочку, яким законом це регулюється. Сьогодні у нас в гостях військовий адвокат, адвокат з міжнародного та корпоративного права, керівник адвокатського бюро Панфілова і партнери, кандидат юридичних наук Дар'я Панфілова. Доброго дня, Даша.
Вітаю.
Із 1 серпня в Україні набули чинності нові правила мобілізації. Насамперед зміни стосуються умов служби строковиків у період дії воєнного стану. Ну, нагадаю, що строковики – це ті люди, які вже служать. Водночас процедура видачі повісток не змінилася. Відтак, ну і перше питання, відтак у серпні військовозобов'язані можуть отримати три види повісток. А які саме і що, і як на них реагувати? Тобто, які це повістки? Чому три види?
Дивіться, у нас зараз детально починає тільки врегульовуватися ці три види повісток. Вони, в принципі, існували і до того. Але зараз вже з'явилася певна чіткість, тобто у нас їх три. Перша повістка – це уточнення військово-облікових даних, тобто персональні дані особи, що дійсно вона тут і мешкає, вона перебуває на обліку. Друга повістка – це повістка про проходження медичної комісії, військово-лікарської комісії, яка передбачена відповідним положенням. І третя повістка – це у нас вже мобілізаційне розпорядження, або так звана в народі, так, повістка на відправку. Тому у нас зараз офіційно існують три види повісток. У нас є обов'язок, закріплений порядком обліку військовозобов'язаних, і поновити свої облікові дані, і пройти медичний огляд, навіть якщо у людини є відсрочка. На жаль, не всі це розуміють, тому дуже часто відмовляються взагалі від повісток, незважаючи на те, що у них обов'язок цей є. У мене є відсрочка, я не буду отримувати. Але все одно обов'язок цей є.
А якщо говорити про відсрочку, ось до повісток ми повернемось, відсрочка, яким законом вона регулюється, хто має право на відсрочку і куди звертатися?
Дивіться, у нас право на відсрочку врегульовано статтею 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І там є вичерпний перелік підстав, за яких людина не мобілізується. Це її право заявити про таку відсрочку. Там перелік досить об'ємний. Зараз найбільш дискусію викликає питання щодо наявності дружини з особою з інвалідністю і інвалідів батьків військовозобов'язаного і батьків дружини з інвалідністю першої, другої групи, тому що вона зазнала змін. До цього люди мали відсрочку просто у зв'язку з наявністю дружини інваліда або інвалідів батьків, але наразі додалась нова умова, яка передбачає відсутність інших працездатних осіб, які зобов'язані утримувати цю особу з інвалідом.
А зобов'язані утримувати, у мене виникає питання, які люди? Тобто, якщо, наприклад, у матері один син, То це, тобто її вже лише син може утримувати, чи тобто які особи ще можуть потенційно утримувати?
Це родичі першого кола споріднення. Наприклад,
А перше коло це хто? Чоловік, дружина?
чоловік, дружина, батьки, діти. Більш того, у нас треба не плутати утримання і догляд. Тому що догляд – це коли вже людина-інвалід не здатна до самообслуговування. Утримання – це як мінімум матеріальна допомога, яка може бути надана інваліду. Приведу приклад реально, щоб люди розуміли, коли вони
А на відстрочку мають право ті люди, мова йде про утримання саме?
саме про утримання.
Чи про догляд?
Догляд – це інша підстава.
Угу.
Тобто їх там багато, але якщо ми кажемо саме про наявність, яка була до цього, от у мене був там, наприклад, да, хлопець, у мене був там батько-інвалід другої групи, все, я мав право на відсрочку. З внесенням змін до закону цього про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, якщо у нього є працездатна мати, дружина цього батька, якщо у нього є ще брат і сестра, він же відсрочки не має, тому що вони працездатні і за законом зобов'язані утримувати свого батька-інваліда.
Угу. То зрозуміло. Тобто є ще якісь нюанси щодо відстрочки?
Так, тому що люди не розуміють, що вони за порядком обліку військовозобов'язаних зобов'язані повідомити про відсрочку. Тобто, якщо військкомату, ну, по старим військкомат зараз це територіальний центр комплектації соціальної підтримки.
А кому? Угу.
Тобто, якщо вони не прийдуть, не заявлять, неналежним чином не подадуть документи, які підтверджують факт відсрочки, то вони не реалізують свій обов'язок. І це величезна проблема, бо люди думають, та все, в мене там всі документи є, я не буду нічого подавати, не буду нічого робити, все буде класно, мене ніхто не мобілізує. Але де-факто, якщо вони не повідомили, ну, це вже для них буде проблемою, бо вони не виконали норми законодавства. Тому з точки зору права доцільно, якщо ви отримали повістку, повідомити про те, що у вас дійсно є підстави про відсрочку і що ви хочете реалізувати своє право на відсрочку. Тобто повідомити. Це не обов'язок, що вас не мобілізують. Ви можете за своєю згодою все одно мобілізуватися, якщо ви маєте такий намір.
А тут в мене питання, а якщо людина не повідомила, тобто це, ну, скажімо, обов'язок, а якщо не повідомила, що їй загрожує з юридичної точки зору? Ну, не повідомила, не знала, можливо, якось, ну, не вийшло, не повідомила, що, штраф?
Якщо вона не повідомила, то вона отримує вже повістку на відправку. Якщо вона за результатами медичної комісії визнана придатною або обмежено придатною, бо у нас не тільки придатні можуть бути мобілізовані, то тоді вона отримує мобілізаційне це розпорядження, третю повістку на відправку і зобов'язана на неї з'явитися і вже перейти до лав Збройних сил України або там до іншого формування, до якого вона буде розподілена після навчання.
Угу. Тобто це в інтересах людини повідомити, ну, скажімо, дані належним чином.
Належним чином.
А щодо людей, які навчаються, Вища освіта чи професійно, тобто чи як тут з освітою люди, які навчаються, вони мають право на відсрочку законом?
Так, якщо вони навчаються на денній формі навчання, якщо вони навчаються на аспірантурі на денній або дуальній формі, то вони все одно зобов'язані повідомити. Більш того, навчальний заклад також повідомляє відповідно до порядку обліку військовозобов'язаних, вони також повідомляють ТЦК СП про те, що в них є військовозобов'язані люди. Але якщо військовозобов'язаному вручають повістку, він навчається, він все одно зобов'язаний поновити дані, він зобов'язаний пройти медогляд і належним чином повідомити, що він є студентом. Яке є належне повідомлення? Подання заяви, прикладання до заяви витягу з наказу, що він зарахований на денну форму навчання, і довідка з навчального закладу, що він дійсно станом на зараз там навчається. Оце буде належне повідомлення. І тоді людина дійсно буде мати відсрочку. Якщо людина не повідомила, вона отримає повістку на відправку. Навіть якщо в день відправки він приносить документи, є ризик того, що у нас ТЦК СП за законом мають право 30 календарних днів з дати отримання цього документу її розглядати, цю заяву і цей пакет документів. Тому людина мобілізується. І тут виникає інша проблема, тому що коли людина мобілізується, на неї вже поширюється інший закон про військовий обов'язок і військову службу. І звільнити за підстави навчання ми його вже не можемо, тому що там такої підстави немає.
Тобто це набагато складніше, ніж здається.
Так.
А які ще нюанси щодо відсрочки? Про навчання ми поговорили, про батьків поговорили, про які ще такі основні нюанси, скажімо, відсрочки?
Щодо відсрочки, дивіться, дуже важливе питання зараз ще відсрочка в зв'язку з доглядом або за особою з інвалідністю, або за особою, яка потребує стороннього догляду.
І це може бути не родич, чи все-таки це обов'язково родич?
Це може бути не родич. Ні, це може бути не родич, але у цієї особи, яка не є родичем, має бути обов'язкова умова – відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд за цією особою. Тобто, наприклад, умовно, це там тітка, яка залишилася одна, у неї нікого немає, і вона дійсно за станом здоров'я має бути висновок лікарської комісії, довідка МСЕК, що людина потребує стороннього догляду. І є умови і до особи, яка може бути доглядальником. Це відсутність доходу, це можливість здійснення догляду за багатьма параметрами. І сам лише висновок цієї лікарської комісії, що людина потребує догляду, не буде підставою для відсрочки. То треба мати пакет документів, органи соціального захисту встановлюють, що людина є доглядальником за цією особи, оце вже буде належним чином підтвердження. Тому що людина, яка доглядає, вона замінює соціального працівника. І це має бути належно на законодавчому рівні у нас врегульовано і відповідно до норм закону реалізовано військовозобов'язаним і підтверджено потім у ТЦК СП.
Ну, принаймні зрозуміло. Щодо вручення повісток, повернемось трошки до цієї теми, воно відбувається так само, як і було досі, чи є якісь зміни?
Ну, зазвичай людей цікавить, чи де можуть вручити повістку, якщо це на вулиці, чи це законно, тобто нюанси вручення повісток.
Дивіться, у нас де-факто по врученню повісток нічого не змінилося. Вони як вручалися і на блокпостах, і на вулицях, і в громадських місцях, вони так і вручаються. Законодавчого обмеження там не вручати немає. У нас у порядку організації ведення військового обліку міститься просто вказівка, що повістки вручаються, тобто не виключно вручаються за місцем проживання і за місцем роботи. У нас зараз ТЦК СП наділені повноваженням направити на підприємство, установи, організації відповідне розпорядження, і підприємство вже повідомляє, хто у них є військовозобов'язані, і надає відповідні списки до ТЦК СП. Щодо вручення на вулиці, дійсно вони мають право вручати. Не можна сказати, що все проходить ідеально, є дійсно і деякі порушення, є і порушення з точки зору військовозобов'язаних, тому що вони не завжди себе коректно поводять і не завжди вони діють відповідно до норм закону. Повістка, її не треба лякатися. Треба просто перевірити, чи вона правильна, чи правильно внесені персональні дані, чи встановлена вона форми. Це первісна повістка, перша, про поновлення військово-облікових даних. Ми її отримуємо, якщо вона видана без порушень, якщо вона містить ваші персональні дані, підписуємо, з'являємося, реалізуємо свій обов'язок, який закріплений в законі.
У мене ще один момент, ще одне питання. Повістка, вона має бути вручена індивідуально, особисто в руки людині, чи це може бути через родича, там, через маму, тата, хто там відкрив двері, чи як?
І виключно особисто під підпис особі, якій вона адресована. Коли там отримують бабусі, дідусі, дуже часто виникають питання, звертаються до мене. От якщо у мене мати там відкрила двері, підписалася і передала там потім мені, чи виник у мене обов'язок? Якщо ви особисто не підписалися, у вас обов'язку не виникло з'явитися. Але все одно, в принципі, за вами такий обов'язок закріплений. Тобто це треба розуміти. І якщо у вас є право на відсрочку, то доцільно вже про нього повідомляти.
З якими питаннями до вас найчастіше зараз під час війни звертаються люди? Як до військового адвоката маю на увазі?
Дивіться, більш за все звертаються і з питанням мобілізації, і з питанням військової служби. Щодо питань мобілізації, це частіше за все, як правильно реалізувати своє право на відсрочку. Друге питання, якщо у мене є відсрочка, чи можу я все одно піти служити? Бо таких випадків дійсно багато, коли є і батьки-інваліди, є діти-інваліди, але людина хоче реалізувати своє право все ж таки проходити військову службу, він хоче йти, але йти з урахуванням того, що в нього все одно є люди, які на його утриманні. Тобто це треба теж робити правильно, це треба робити виважено, і одразу, щоб була прив'язка до місця проживання, проходження служби, тут доцільно вже контактувати навіть з військовими частинами, які готові прийняти цю людину. Щодо відсрочки, так, дуже багато питань. Як звернутися з заявою, як правильно себе поводити, бо не завжди В мережі інтернет ми можемо отримати правильні поради з точки зору права, як правильно реагувати і на повістки, і на дії ТЦК СП, які іноді є правомірні, є неправомірні. І люди мають на це орієнтуватися, як себе захистити, як правильно реалізовувати свої права.
А ще одна категорія – обмежено придатні. Що щодо них по закону, які тут моменти можуть бути?
Дуже багато людей взагалі вважають, що якщо вони до воєнного стану були обмежено придатні в воєнний стан, це означає, що вони такими і залишаються. Ні, вони в умовах воєнного стану будуть проходити нову медичну комісію. В умовах воєнного стану вона більш жорстка, тому вони можуть навіть бути визнані придатними. Більш того, люди не розуміють, що, наприклад, якщо у мене є там третя група інвалідності, а я все одно визнаний чомусь придатним. Це ж так не може бути. Насправді може бути, тому що це по закону дійсно так. Якщо за комісією МСЕК ви маєте інвалідність, але за комісією військово-лікарською ваш стан здоров'я підпадає під придатність. Це не означає, що ви як інвалід підете проходити військову службу. Тільки за вашою згодою, тому що інваліди мобілізуються виключно за їх особистою згодою. Без згоди всіх груп.
Інваліди якої групи?
Першу, другу, третю. Особа з інвалідністю. Це прямо прописано в законі. Це також люди не розуміють, тому що вони думають, що тільки перша, друга група, але у нас особами з інвалідністю є перша, друга, третя група.
А всього три групи.
Так.
Угу. Зрозуміло. Які, скажімо, важливі зміни для військових і осіб, що підлягають мобілізації? Які вони останнім часом, бо не завжди відслідковуєш, скажімо, нюанси, про які хотілося б сказати?
Ну, перш за все, щодо строковиків, то, що ви перше казали, так, у нас дійсно набули зміни, що у нас строковики можуть перейти на службу за мобілізацію, але там все одно є певні умови. Тобто вони мають як мінімум відслужити 6 місяців. От, і якщо період строкової військової служби він закінчився, але був пролонгований у зв'язку з військовим станом. Тобто за цих умов вони також можуть перейти за мобілізацію. Зверніть увагу, вони також можуть укласти контракт, але укладання контракту – це обмеження потім у звільненні. Тому що у нас закон про військовий обов'язок і військову службу містить різні підстави для звільнення для мобілізованих і для осіб, які проходять службу за контрактом. Тому не завжди за контрактом дуже легко потім звільнитися. Людина має це розуміти, коли вона укладає цей контракт, тому що це трошки зобов'язує продовжити строкову службу в рамках контракту військової, вже служби не строкової, то тут треба це також розуміти. Щодо військових, дуже позитивні зміни були щодо цифровізації військово-лікарської комісії, комунікація з частинами з цих питань, дуже ефективна зміна, яку я особисто на практиці вже пропрацювала, коли військовослужбовець за станом здоров'я визнається непридатним з виключенням військового обліку, йому тепер не потрібно їхати до частини в зону бойових дій для того, щоб звільнитися.
Тобто тепер він звертається до територіальних центрів комплектації, подає відповідний рапорт, супровідним листом ми направляємо до військових частин, і ми можемо реалізувати процедуру звільнення.
Тобто це більш така цифровізація, тобто що все, ну, більш пов'язано, скажімо, між собою системою.
Так, бо до цього треба було, наприклад, військовому, який дійсно за станом здоров'я не може прибути в зону бойових дій для того, щоб здати посаду, завершити всю процедуру звільнення, тепер йому допомогли з цим. Те ж саме щодо відпусток. Тобто, наприклад, у нас людина проходила військовослужбовець лікування, у нього за постановою військово-лікарської комісії йому рекомендована відпустка за станом здоров'я, він фізично, наприклад, там на милицях, і йому не треба їхати до військової частини, щоб подати рапорт на відпустку. І це зараз дуже цінно, тому що військовим дійсно іноді складно проїхати в зону бойових дій для того, щоб подати по команді безпосередньому командиру рапорт відповідно до статутів.
Звичайно, якщо особливо у людини поранення, це взагалі мало ймовірно.
Так.
Даша, скажіть, будь ласка, от буквально 2 хвилини до завершення, які поради ви могли б дати і хотіли б дати людям, які зараз нас слухають і дивляться?
Ну, перш за все, мобілізація – це не страшно. Страшно, коли ви не знаєте свої права. Це дуже погано, це неефективно, це призводить до порушень як з вашої точки зору, з вашого боку, так і з боку державних органів. І тому я дуже рекомендую навіть не тільки там звертатися до адвокатів, звертатися до юристів за правовою кваліфікованою допомогою, а навіть просто піднімати свій рівень правосвідомості, читати нормативні акти, читати зміни до законодавства, читати корисну інформацію в інформаційному просторі, яка може вам допомогти реалізувати власні права. Те ж саме і ще стосується військовослужбовців, коли вони дійсно не розуміють, які в них є права, ті ж самі права на відпустки, права на якусь додаткову винагороду, ну, тобто право на отримання статусу учасника бойових дій. Не всі про це знають, не всі це розуміють, але якщо вони навіть самі почнуть з себе працювати і знати, що може він отримати, які права він має, це вже буде величезним плюсом і для самої людини, і для держави в цілому.
Я вам дуже дякую за таке цікаве змістовне інтерв'ю. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили про основні моменти мобілізації, хто має право на відсрочку, за яким законом це регулюється і як відбувається вручення повісток. Говорили з нашою гостю, це Дар'я Панфілова, військовий адвокат, адвокат з міжнародного та корпоративного права, керівник адвокатського бюро «Панфілова і партнери», кандидат юридичних наук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.